Вітаю, шановні колеги. Я Чуприна Олександр, викладач кафедри методики вивчення мов і літератур Харківської академії неперервної освіти. Різдво – одне із найсвітліших свят в Україні і в усьому світі. Воно багате на традиції, несе в собі відчуття щастя, радості, має присмак мандаринок і дух дитинства. Тож кому, як не вчителям, донести і пояснити глибинну суть цього свята? Хочу запропонувати вам матеріал, який, сподіваюся, допоможе вам у вивченні цього курсу. Тема моєї презентації – відображення різдвяних традицій добра та гуманізму у різдвяних оповіданнях українського письменства. Пропоную із календарно-тематичного планування література українська зарубіжна за чинною модульною програмою інтегрований курс літератур українська та зарубіжна у п'ятому-шостому класі за авторством Яценка та Тригуба, яке передбачає вивчення творчості Миколи Гоголя, Богдани Матіяш, Олександра Гавриша і Ірини Жиленко. І перед тим, як почати безпосередньо презентацію, я хотів би познайомити вас із тими позначками, символами, які використовую у своїй презентації. Хочу підкреслити, що всі вони активні, і натиснувши на них або на спеціальний значок, який має значок ланцюжка, ви можете перейти на той зовнішній ресурс, звідки взяти цей матеріал. Посилання на зовнішній ресурс з текстом твору, з букви Т, посилання на зовнішній ресурс із додатковим науково-практичним матеріалом, який можна використати на урок, посилання на українську Вікіпедію, на зовнішній ресурс з аудіоматеріалом, з відеоматеріалом, з руханкою, з презентацією і матеріали уроків. І окремо для творчої наснаги пропоную позначку «Цікаві факти». Починаємо ми курс у п'ятому класі з колядок щедрівок та вертепу. П'ятий-шостий клас. Календарна обрядова поезія і вертеп. Це є основою різдвяних свят, і знання цього матеріалу допоможе розібратися в матеріалі різдвяних свят у шостому класі. Ціла низка посилань вашій увазі, де ви можете знайти цікаву, я сподіваюся, інформацію. Починається вивчення із творчості Миколи Васильовича Гоголя. Матеріал, який я пропоную, передбачає цікаві факти про письменника, цитати з його творів і про нього, низку уроків, презентацій і інформація, яка допоможе ознайомитися із повістю «Ніч перед Різдвом». Пропонується ціла низка наочних матеріалів, такі як паспорт літературного героя, стрічка часу Миколи Васильовича Гоголя. Інформація і ці матеріали є безпосередньо в інтернеті, зокрема в Фейсбуці в даному випадку, і матеріали, які були розроблені мною. Зокрема, «Ніч перед Різдвом» при вивченні я пропоную переглянути художній фільм «Вечори на хуторі близ Диканьки» або мультфільм «Ніч перед Різдвом». І на прикладі мультфільму на сайті Learning Apps створено коментований перегляд. Це завдання можна використати під час проведення літературного диктанту, але оскільки мультфільм займає сорок чотири хвилини, безумовно, під час уроку його проводити недоцільно, тому можна використати як елемент домашньої роботи. Матеріал пропонується не тільки навчального характеру, а й розвивального. Приміром, для того, щоб навчити дітей швидко читати, генератор завдань сайту «Розвиток дитини» пропонує масштабний такий проєкт, де учитель може сам згенерувати той текст і дозволити дітям спробувати навчитися читати швидше. Можна використовувати на уроках, можна використовувати вдома як тренувальну роботу. Ірина Володимирівна Жиленко. Коротка інформація про письменницю і матеріали до уроку. Під час розповіді про Ірину Жиленко доцільно, очевидно, сказати, що її твори були перекладені низкою європейських мов. І доцільно в такому разі звернутися до карти і запропонувати учням показати країни, мовами яких були перекладені її твори, і плюс для розвитку їхнього інтелектуального рівня поцікавитися або розповісти самому цікаву інформацію про ту чи ту країну.
Пропоную ще одне таке завдання, цікаве лабіринт, лабіринт, який можна використати на уроці і запропонувати дітям, щоб, пройшовши від входу в лабіринт, пройшли усіми закутками його і вийшли і відтворили строфу поезії. Генератор лабіринтів, посилання на цей ресурс, де можна макет лабіринту скласти різних форм і у форматі два D, і у форматі три D, різної складності, різного розміру є, можна перейти і запропонувати свій варіант. Матєш Богдана, розповідь про, коротка розповідь про поетесу і низку завдань до її твору. Гавриш Олександр, розповідь про письменника і, знову ж таки, низка завдань, яка включає в себе і відеоматеріали, і додаткова цікава інформація про тварину, про віслючка, і, безумовно, завдання. Можна використати завдання ланцюжок, технологія на виконання цього завдання я коротко описую теж в цій презентації, і звертаю вашу увагу на сайт п'ятдесят сім сторінок, сайт Факти Про, сайт, на п'ятдесяти семи сторінках якого розміщено надзвичайно багато цікавої інформації про і Україну, і українських представників мистецтва, культури, спорту і всього світу. І останнім розділом іде ілюстративний матеріал культурологічного характеру, який допоможе виконати навчальну програму відповідно до державних стандартів. Дякую за увагу. Сподіваюся, той матеріал, який я підготував для вас, стане дійсно потрібним, корисним, і не один раз ви будете його використовувати у своїй творчій учительській діяльності. Щастя, радості, удачі, любові, наснаги, і хай Різдво відбувається не тільки у грудні, а ще і приходить до нас кожного дня. Ну, в усякому разі, ті емоції, які несе на собі Різдво, хай переслідує нас, доганяють, і будемо щасливі, здорові. Удачі вам!